Доброго ранку! І ось я, Лариса Руснак, знову з вами. Я дуже скучила, я дуже щаслива, що я тут. Але не хвилюйтеся, з Анатолієм все добре, він живий, здоровий, це головне. Він просто попросив мене підмінити. Отже, до справи в ефірі «Лото Забава». Цей рік війни зробив нас надзвичайно сильними, згуртованими, загартованими. І це кожен день, який дає нам сили, ще чим далі, тим більше. Ми стаємо дуже сильними, ми можемо жити, ми можемо стояти, радіти, сміятися і навіть грати. Ну що ж, ці наступні 20 хвилин, які ми будемо разом з вами, я пропоную провести з вигодою для вашого гаманця і, можливо, трошки для серця. Отож, забава любить вас. Увага на екран.
Лото Забава любить вас і дарує унікальну акцію, в якій буде аж 155 переможців та розіграно мільйон гривень додатково. Вигравайте, кохані! Виграє той, хто грає.
Ну що ж, мене особисто дуже надихає не тільки сума цієї додаткової акції, але й кількість переможців. 1 мільйон гривень за 5 тиражів і 155 переможців. Це дійсно неймовірно і головне, що це додатково. І якщо ще хтось не зовсім точно, не дуже зрозумів деталі умов цієї акції, увага на екран.
Лото Забава любить вас і додатково розігрує мільйон гривень, який поділять 155 переможців. Купуйте 4 або більше білетів від 25 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме 30 щасливчиків, які виграють по 5 тисяч гривень. А головний переможець кожного акційного тиражу отримає 50 тисяч гривень. Призів море. Вигравайте, кохані!
Ну що ж, вигравайте, кохані, окрім додаткової акції на кону сьогодні 190 тисяч, 300 тисяч і навіть 1 мільйон. І зрештою, ось такі білетики «Лото Забава». Я б сказала, що це досі дуже оригінальний подаруночок і дуже несподіваний подаруночок. Я б такі отримувала щодня. Ну і зрештою весну ніхто не скасовував, тож і не скасовував ніхто наш хронометраж. Отже, ми починаємо, і я із величезною радістю, я зараз дивлюсь на ці цифри в своєму сценарії, не вірю своїм очам, і тому що я відкриваю розіграш 1216-го тиражу «Лото Забава». І із радістю представляю тиражну комісію, яка завжди з нами, яка на поготові контролює весь наш ігровий процес. Отже, все готово до гри, і я теж готова бігти до першого розіграшу. Увага, парочка!
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Ну що ж, я біля свого улюбленого лототрона, я сама, хоча це і парочка, і парочку починаємо. Я прошу увімкнути лототрон. 9 кульок випадуть зараз із цього лототрона, вони визначать кількість переможців. І головне, на кону 300 тисяч гривень. Перша кулька номер 44. Кулька номер 44. Наступна кулька номер 58. Номер 58. Наступна кулька номер 57. Номер 57.
Кулька номер 28. Номер 28, це була четверта кулька. Всього кульок 9. Все відбувається надзвичайно швидко. Наступна кулька номер 39. Номер 39. Наступна номер 40. Номер 40. Наступна кулька номер 50. Номер 50. І остання кулька із лототрона. Передостання, пробачте, номер 55. Номер 55. І ось остання кулька номер 17. 9 кульок випало із лототрону. І для того, щоб оголосити результати цієї гри, я пропоную подивитися підійти до комп'ютера. Отже, сьогодні наш головний виграш 300 тисяч гривень встояв на кону, але я переконана, що він здасться. Тому наполегливо пропоную вам грати і чекати на той момент, коли ви станете головним переможцем. Але зрештою в цій грі є також і інші переможці, тож гра триває і ми крокуємо далі. А далі я б хотіла зауважити про те, що йде війна, ми поки що не забуваємо. Ми готові, як бачите, ворогу не вдасться нас зламати. Ми продовжуємо допомагати нашим воїнам, тому що вони там на передовій роблять все для того, щоб ми тут мали всі умови для гри. Але ми мусимо допомагати їм, і тому зараз на екрані з'явиться QR-код. Ось ви його бачите, це QR-код лотереї «Дар». Це благодійна лотерея, завдяки якій ви теж можете як грати і виграти гроші, а також ви можете допомогти ЗСУ. Це дуже швидка і зручна допомога нашій армії. Ну що ж, ми продовжуємо. А продовжуємо ми, ви, напевно, вже чекаєте цю додаткову акцію «Вигравайте кохані», але вона буде у фіналі гри обов'язково, без неї нікуди. А зараз моя улюблена гра, в якій це, власне, основна гра, це кульмінація, в якій найбільші гроші, найбільші виграші. Отже, я б хотіла сказати, пафосно і з великим задоволенням оголошую основний розіграш «Велика гра».
Отже, на кону 1 мільйон гривень, 190 тисяч у головний виграш. Що сьогодні буде, ніхто не знає, але все відбувається надзвичайно швидко, і я прошу увімкнути великий лототрон. Гра не закінчиться, аж поки у нас не буде головного переможця. Скільки кульок випаде із цього лототрону, ніхто не знає. Але всі вболіваємо, я вболіваю за вас як колись. Кулька номер 11, номер 11. Я не знаю, чи ви закреслюєте зараз кульки, чи просто потім перевіряєте білети. Кулька номер 74, номер 74. Для мене завжди був дуже цікавий сам процес закреслення і впізнавання своїх горизонталей. Кулька номер 2, номер 2. А коли ще збирається родина і гуртом це роблять, і крик, як на стадіоні, кулька номер 18, кулька номер 18. І зрештою я згадую, скільки у нас було переможців в студії. Кулька номер 5. Кулька номер 5. Скільки було переможців, які приїжджали до нас у студію. Я дуже сподіваюся на ті часи, коли вони знов з'являться в студії. Кулька номер 7. Кулька номер 7. Бо дуже хочеться бачити вас тут поруч. І бачите, тут ніхто нічого не міняє, всі тримають, чекають, поки ви зможете приїхати до нас у студію. Кулька номер 65. Кулька номер 65. Кулька номер 54. Номер 54. І, звісно, я не втомлююсь дякувати нашим захисникам, які дають можливість нам радіти життю. Кулька номер 25. Кулька номер 25. Закреслюйте, будь ласка, якщо ви закреслюєте. Кулька номер 24, номер 24. А може, якщо ви п'єте каву або снідаєте, просто спостерігаєте за процесом випадання кульок, кулька номер 57, номер 57. То це теж непогане проведення ранкового часу, недільного. Кулька номер 20. Кулька номер 20. І я хочу нагадати про те, що у фіналі нашої програми на вас чекає акція «Додаткові гроші». Кулька номер 29, кулька номер 29, а це сьогодні буде розіграно 200 тисяч гривень і 31 переможець.
Кулька номер 56, номер 56. 5 тиражів поспіль, додаткова акція, 5 тиражів поспіль ми розігруємо. Кулька номер 66, номер 66. Тобто це 30 людей за тираж виграє по 5 тисяч. Наступна кулька зараз. Номер 70, номер 70. І одна людина виграє 50 тисяч гривень. Приємно. Наступна кулька номер 19, номер 19. Слухайте, я не знаю, кулька номер 75, здається, да? Номер 75, перевіряйте мене, будь ласка, 75. Я не знаю, я дуже тримаю себе в руках і пробую поводитися як доросла людина, але я не певна, <laughs> що я не почну зараз кричати і поводитися як дитина. Тому що я справді дуже скучила. Кулька номер 43. Кулька номер 43. Гра триває. Нагадую, вона не закінчиться, аж доки не буде головного переможця. Номер 22. Кулька номер 22. А ми уважно стежимо за тим, що відбувається, тому що лототрон робить такі паузи, це означає, що вже десь близенько фінал основного розіграшу, і ми побачимо кількість переможців, звідки вони. Кулька номер 51, номер 51. Робляться паузи, гра триває, але ми вже наближаємося до емоційного, кульмінаційного фіналу основної гри. Великої гри. Кулька номер 49, кулька номер 49. Ви знаєте, що в цій грі може бути один або ж декілька переможців. Зараз ми це вже дуже скоро побачимо. І кулька номер 34. Кулька номер 34. Стоп, лототрон! Стоп, лототрон, мені підказує режисерська група, що вже все відбувається. У-ху-ху. Я бачу свої прекрасні, такі в мене, знаєте, красиві лінієчки. І тут червоні, жовті. У нас є купа переможців, серед яких є і головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Результати, власне, ви бачите зараз у себе на своїх екранах. Я не знаю, хто І номер білета, який виграв головний виграш, 0028642. <laughs> Я не знаю, чого я кричу, але я дуже сильно радію за нашого головного переможця. Шановний наш головний переможець, ви щойно виграли 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Фух! Отже, шановний наш головний переможець, за інформацією стосовно вашого виграшу ви можете звернутися, вам потрібно звернутися на гарячу лінію, подзвонити і дізнатися, що вам далі робити, як поводитися, ну, куди витрачати, ви самі вирішите, але зробіть це. Я неймовірно радію, тому що бачу, що у нас тут є і дві лінії закреслені, і одна лінія закреслена, дві лінії закреслено було 55 людей, вони отримали по 926 гривень. Одну лінію закреслили 5986 гравців, вони виграли по 24 по 20 майже. Коротше кажучи, я вітаю всіх, тому що радість виграшу навіть маленької суми – це неймовірний азарт. Наступного тиражу на вас знову чекає 190 тисяч головний виграш і джекпот, який дуже сподіваюся, що він піддасться, здасться вам, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну от ми і підійшли до того, що ви чекаєте, ну я не знаю, може і найдужче, тому що зараз буде у нас 31 переможець. І, пані і панове, я оголошую третій акційний розіграш «Вигравайте, кохані!».
Лото Забава.
І зараз ви знаєте, що зараз буде комп'ютер, зараз будуть вискакувати виграшні комбінації, зараз хтось із вас виграє по 5 тисяч, а хтось виграє 50 тисяч. Я тримаю за вас кулаки і прошу увімкнути комп'ютер. І ви бачите виграшні комбінації. Комп'ютер методом випадкового відбору вибере оці 31 переможця. Ви зараз моментально побачите їх, ці виграшні комбінації. О, все відбувається так швидко, що я навіть не встигаю завершити свою думку. Отже, 30 виграшних комбінацій ви бачите на екрані, і всі 30, які отримують по 5 тисяч. І от там на горі ви бачите номер комбінації, яка головний виграш – це 50 тисяч гривень. Фух, як швидко все відбувається. Просто неймовірно, я вас вітаю. Це був третій розіграш цієї додаткової акції «Вигравайте кохані». І він закінчився, це дуже шкода, це просто неймовірно швидко відбувається. Але Але я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що попереду у нас іще два таких розіграші, тобто купувати білети, а ви автоматично, якщо ви купуєте 4 білетики поспіль, то ви автоматично стаєте учасником цієї акції, вам нічого для цього не треба робити. І більше того, вам не треба нічого особливого робити для того, щоб отримати виграші, тому що це відбувається теж майже автоматично. У вас є QR-код, і за QR-кодом ви можете або в точках розповсюдження лотерейних білетиків дізнатися про свій виграш, або ж на сайті, ну, просто сидіти вдома і вигравати. І зараз я хочу вам нагадати умови цієї акції, щоб ви не забули і купували білетики. Увага на екран.
Лото Забава любить вас і додатково розігрує мільйон гривень, який поділять 155 переможців. Купуйте 4 або більше білетів від 25 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме 30 щасливчиків, які виграють по 5 тисяч гривень. А головний переможець кожного акційного тиражу отримає 50 тисяч гривень. Призів море. Вигравайте, кохані!
Лото Забава.
Все, я дуже хвилювалася в цій сьогоднішній зустрічі, раділа неймовірно, але все відбулося так швидко, що я просто не встигла оком моргнути, як ви виграли купу грошей. Я отримала величезне задоволення і дуже буду рада, якщо ви повиграваєте, якщо наступного тиражу ви виграєте мільйони. І я бажаю вам мирних днів, бажаю вам тихих ночей, радісних ранків. Прокидайтеся, радійте і повертайтеся у неділю на Лото Забаву. Я сподіваюся, що нічого не зміниться в нашому житті. Ми станемо ще сильнішими, ще мудрішими, а вони нехай повиздихають. Лото Забава forever. <laughs> Люблю вас. До зустрічі.
Лото Забава.